Чи замислювалися ви колись, чому ваш кіт просто мусить подряпати ваш улюблений диван? Знайомтеся, Шерхан – маленький смугастий кіт із дуже великою секретною місією. Щоранку він підходив до великого дивана, ставав на задні лапки і починав шкрябати. Його власниця, Марія, зітхала: «Ой, Шерхане, навіщо ти псуєш наш диван?» Але він не псував його, він працював. Коли Шерхан був кошеням, мудрий старий кіт сказав йому, що шкрябання – це найважливіша котяча робота. Це їхній спосіб залишити світові таємне повідомлення, яке говорить: «Тут живе найкращий і найсильніший кіт, і це мій дім». Ці маленькі подряпини наче підпис, залишений за допомогою крихітних залоз у їхніх лапках. Це також спосіб розтягнути м'язи після гарного сну і підтримувати кігті в чистоті й порядку. Тож наступного разу, коли ви побачите, як ваш кіт шкрябає, просто посміхніться. Він не хуліганить, він просто виконує свою важливу котячу роботу, захищає свій дім і дає всім знати, що його люблять. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше милих історій.